У неділю 6 квітня до Житомира з Бахчисарая приїхала ще одна сім'я з Криму. Подружжя Енвера та Ельзари разом з двома дітьми поселили в готель «Спортивний».
За дорученням голови обласної ради наш готель внесений до резерву в питаннях по поселенню переселенців з Криму. Значить, в суботу зателефонували з приймальної, сказали, що приїхала сім'я і потрібно розташувати.
За словами директора дитячо-юнацької школи, для родини обрали найкращий номер у готелі, але з харчуванням виникли проблеми.
У нас просто трошки такі є незручності, що у нас немає можливості харчувати їх. От. Ну, те, що ми можемо щось надати так, як своє, то там посуд якийсь, то так ми можемо. І крім чайника у нас більш нічого не можна.
Надія Дмухівська розповіла, що в обласній раді питання щодо харчування розглянули, і тепер родина втричі на день харчується в спеціалізованій школі поблизу готелю. Також вона запевнила, що допоки не вирішиться питання з тимчасовою реєстрацією, сім'ю звідси нікуди виселять не будуть. Енвер з дружиною на камеру говорити відмовляються, так як побоюються переслідувань зі сторони російських окупантів. Тікати з рідного Криму їх змусили останні події на півострові, а після референдуму 16 березня там взагалі стало перебувати небезпечно.
Я гражданин Украины. Меня никто не спрашивал, хочу ли я жить в Российской Федерации. Не хочу. Без российского паспорта у нас там нету ни работы, ну, то есть нету средств к существованию. И, естественно, небезопасно. То есть там очень открытый национальный вопрос, национальная неприязнь сейчас. Раньше этого не было. После проведения референдума люди как с ума посходили.
Вони розповідають, що українського радіотелебачення в Криму вже немає, тільки російські телеканали. Українські новини можуть дивитися лише власники супутникового телебачення.
У нас спутник, тарелки, да, у кого стоят тарелки, те ловят.
Спутник
Но у нас вот мы в комнате, у нас стояло цифровое телевидение, его через 2 или 3 дня после референдума полностью резко переключили.
Т2. До референдума, за день до референдума их отключили россияне.
А нет, да. Полностью все российское телевидение. Обрубили все каналы, все корни с Украиной полностью. То есть вот население с украинским паспортом не защищено никак.
Про те, що Житомир готовий прийняти кримчан, вони дізналися на одному українському телеканалі, де був номер гарячої лінії. Спочатку хотіли їхати до Львова, але їм повідомили, що наразі там немає вільних місць, тому координатор запропонував їм наше місто. Не маючи ані родичів, ані знайомих у Житомирі, вони вирішили ризикнути, залишивши свої рідні домівки та близьких людей. Приїхавши у чуже місто, сім'я була вражена доброзичливістю та підтримкою від волонтерів та простих людей.
Золотые вообще люди. Вот они организовали нам питание при церкви здесь. Бесплатное абсолютно. Это обед и ужин. Куча людей, конечно, отозвалась. Даже вот интересно, да, простые люди. Водители, Простые рабочие там,
Даже нам вот вчера была помощь оказана с Киева через отца.
да.
Человек здесь работает, оказывается, в больнице врачом.
А вы сами понимаете, что врачи не зарабатывают.
Его сын, узнав нашу ситуацию, я не знаю, может, здесь уже как-то ребята по цепочке друг другу что-то передали, и он оттуда отправил нам сюда помощь.
11-річну доньку оперативно зарахували на навчання до 17-ї школи, 6-річного сина влаштували у дитячий садок. Енвер та Ельзара сподіваються, що Крим все-таки буде у складі України, і лише тоді вони зможуть спокійно повернутися до Бахчисараю.
Нет сомнений, что все-таки Крым будет в составе Украины, понимаете? Просто, но это время, это не завтра решится, не послезавтра решится, понимаете?
То есть вы надеетесь, да, что все-таки Крым останется в Украине и вернетесь домой?
Мы в это верим.
Да мы в это верим, я в этом уверен.
Вот наша нация в это верит, и поэтому никто паспорта не меняет.
Щоб влаштувати у Житомирі своє життя, знайти роботу та облаштувати побут, їм потрібна тимчасова реєстрація.
Чтобы где-то зарегистрироваться, должно быть жилье. Потом я должен зарегистрироваться, потом я могу стать на центр занятости, пойти работать или еще что-нибудь. Мне многого не надо, мы не просим многого. Мы говорим, дайте нам угол, где мы можем готовить своим детям. Все, зарегистрируйте раз, и мы будем искать работу.
Інформаційна служба телеканалу «Союз ТВ» і надалі слідкуватиме за долею цієї сім'ї.